Настоятель, всечесний отець духівник, отець капелан, нововисвячений отець Павло, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
На цьому наше святкове богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників з прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також сьогодні, коли Свята Православна Церква вшановує, звеличує ім'я святителя мученика Дмитрія Солунського, це особливий день для нашої Харківської єпархії, тому що під куполом цього стародавнього храму святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова була сьогодні звершена священича хіротонія над дияконом Павлом, де сьогодні наша єпархія поповнилася ще одним новим священником. Тому, вітаючи сьогодні вас, отче Павле, з цією подією, вашим, важливою подією в вашому житті, тому що ви сьогодні стали на шлях священичий, де Господь в скорому часі подарує вам паству, якою ви будете опікуватися цією паствою. Тому бажаю вам бути достойним священником і достойним душпастирем людських душ, які Господь вам подарує у цьому житті. Також сьогодні, цей день, я хочу привітати з Днем Ангела нашого духівника єпархії, отця Дмитра, настоятеля храму Архангела Михаїла, село Таранівка Чугуївського району. Отець, сьогодні це така історична і важлива подія в вашому житті, тому що в день ангела вашого було висвячено вашого сина, вашого наступника. Він буде вам допомагати в вашому служінні священичому, будете разом спільно молитися, прославляти ім'я Господнє. Тому в цей історичний день ваш, тому хочу подарувати вам ікону Іоанна Богослова, тому що в день ангела вашого в храмі Іоанна Богослова була звершена хіротонія вашого сина, отця Павла. Тому хай по молитвах святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова Господь вас оберігає, охороняє, посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя. На многая і благая вам літа. Зі святом вас! Парафіяни, підходьте, вітайте свого отця.
Ні, ні, це пані.
Павло,
Так. Тобі.
Беріть квіти, даруйте учню. Беріть квіти, даруйте учню.
Да, да, ще мені подаруйте, да. Ось так. Так, дай.